Щодня мешканці планети позбуваються від одного мільйона батарейок. Їхня загальна вага складає приблизно дванадцять тонн, що дорівнює одній великій вантажівці. Одна пальчикова батарейка здатна забруднити, потрапивши у навколишнє середовище, до двадцяти квадратних метрів ґрунту та чотириста літрів води. Частково вирішити цю проблему, переконані екологи, може утилізація. Полтавець Сергій Антоненко зрозумів, яку шкоду наносять батарейки, що потрапляють на звичайні міські звалища, вже давно. Навесні з власної ініціативи встановив у під'їзді ємність для збору цих джерел енергії, які відпрацювали своє.
Поставив бутилку для збирання батарейок. Тобто по, ще повісив там інформаційний аркуш, що які шкоди наносять ці батарейки, і щоб мешканці під'їзду кидали цю, цю бутилку. З квітня місяця з двох під'їздів вже я десь зібрав около десяти кілограм.
Нині Сергій став одним із регіональних координаторів всеукраїнського руху «Батарейки здавайтеся». Цей проєкт у нашому місті стартував у жовтні. Завдяки йому пункти прийому використаних батарейок з'явилися у торгових центрах, вищих навчальних закладах, школах. Нині у Полтаві близько двадцяти таких місць.
З нами співпрацює зараз шістнадцята школа, яка почала сама, вони також не знали про цей рух, і вони самі почали встановлювати коробочки, ну, вести роз'яснювальну роботу, школярі самі виготовили листівки. І шістнадцята школа в мікрорайоні Огнівка, ну, почала, почала активно збирати ці батарейки. Тепер вони співпрацюють разом з нами.
За законом у форматі громадських ініціатив можна збирати найрозповсюдженіші окремі види батарейок.
На даний момент е, технологія забезпечує переробку звичайних сольових батарейок, тобто це такі пальчикові, міні-пальчикові батарейки, е, ємністю до семи ампер-годин, ну, скажімо так, невеличкі батарейки. Е, літієві і всі інші види батарейок поки що не перероблюються, але все одно ми їх збираємо для того, щоб вони не потрапляли на звалище.
Коли контейнери на всіх місцях збору заповнюються, їх відвозять до так званого перевалочного пункту. У Полтаві він розташований за адресою Фрунзе п'ять. Аби відправити батарейки на промислову переробку, варто зібрати їх сто кілограмів. В Україні останньою займається завод у Львові та волонтери із Дніпропетровська. До міста на Дніпрі і вирушать полтавські відпрацьовані батарейки.
Їхні активісти розробили установку, яка переробляє батарейки ну, фактично безвідходним методом і без використання якихось шкідливих речовин, зокрема кислот.
Цей рух наразі охоплює різні міста України – Дніпропетровськ, Київ, Кривий Ріг, Хмельницький, Львів. Головне у ньому, кажуть координатори, інформувати людей про необхідність правильної утилізації відпрацьованих батарейок.